Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Ціле небо звеселилось і зраділа вся земля, що ненькою Бога слова стане Діва Марія. За це ми її прославляємо. Весь ангельський святий чин, а людський рід її співає, чеснішою Херувим.
Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і ступаючи усюди. Звістку радісно несемо, що Христос, Спаситель світу, народився у вертепі. І зоря яскраво світить тій дитинці, що у небі. Коли ласка, впустіть в хату, бо далека нам дорога. Будем колядувати і славити Христа Бога.
Хай радість панує у вашій хатині. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси й далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, щоби родило в землі, щоби хліб був на столі.
Зичим урожаю в полі, статку в хаті і стодолі, не журби, але забави, не упадку, але слави.
Зичим вам на новий рік, щоб щасливим був ваш вік, щоб з роси і води пішли статки й гаразди.
З Новим роком, з добрим роком, щоб святвечір разом з вами за святковими столами заспівать нові пісні і щедрівки голосні.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Вас.
Василева мати пішла щедрувати, щедрий вечір, добрий вечір, пішла щедрувати, наризи збирати, щедрий вечір, добрий вечір.